Ввечері та вночі ворог атакував житлові райони Харкова. За попередньою інформацією, окупанти випустили каби. Внаслідок авіаудару частково зруйновано верхні поверхи дев'ятиповерхівці. Пошкоджено й будівлю поруч з епіцентром. Є і постраждалі, серед яких дитина.
Щодо нічного обстрілу Харкова, на даний момент маємо інформацію про 7 постраждалих у Холодногірському районі, у тому числі дівчину 16 років. У багатоповерхівці пошкоджено перекриття між 8 та 9 поверхами. Зруйновано 3 квартири. Є й більш детальна інформація щодо вечірнього обстрілу. Кількість поранених зросла до 6. Троє поранених у Салтівському районі та троє у Шевченківському. Зруйновано одну господарчу споруду та пошкоджено 21 приватний будинок та 4 авто. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби та волонтери. У Холодногірському районі тривають аварійно-рятувальні роботи на 9-поверхівці.
Внаслідок нічної атаки зафіксовано влучання не тільки у житлових кварталах Харкова, а й у населених пунктах області.
28 жовтня, місто Харків, 3:17, лісопаркова зона. Обстріл з влучанням у землю. Інформація по постраждалим не надходила. 2:18, влучання у 9-поверховий житловий будинок. Частково зруйновані стіни на 9-му поверсі. Постраждали 7 людей. 20:45, обстріл з влучанням у господарчу споруду. Пошкоджено 21 приватний будинок та 4 автомобілі. Постраждали 6 людей. 20:40, влучання каба у відкриту ділянку місцевості на території приватного домоволодіння. Частково зруйновані приватні житлові будинки, пошкоджено прибудинкові споруди, готель, багатоквартирний житловий будинок, адмінбудівлю. 3:28, місто Чугуїв, обстріл. Горіла господарча споруда. Постраждали 8 осіб, з них 5 дітей. Всі від госпіталізації відмовились. Об 11:18 у селі Кругляківка внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. О 10:25 у місті Куп'янськ внаслідок артобстрілу пошкоджено будівлі приватного підприємства. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано 54 особи, серед них 9 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів. Працювали над ліквідацією пожеж після обстрілів, а також тривають аварійно-рятувальні роботи на житлових будинках.
Увечері ворог вдарив по Харкову керованими авіабомбами. Постраждало 6 цивільних осіб у Салтівському та Шевченківському районах. Зруйновано господарчу споруду, пошкоджено будівлю готелю, 22 приватних, 3 багатоквартирних будинків та 7 авто. Вночі ворог атакував авіабомбами Холодногірський район міста Харкова. Внаслідок удару частково зруйновані квартири на верхньому поверсі 9-поверхового житлового будинку, вибиті вікна.
Поранення отримали 7 людей, з них одна дитина. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Близько 3:30 внаслідок обстрілу міста Чугуїв зайнялась господарча споруда на площі 30 квадратних метрів. Постраждали 8 осіб, 4 з яких діти. Пожежа оперативно ліквідована силами підрозділів ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували наслідки воєнних злочинів російських військових.
Терористичні дії росіян проти мирних мешканців Харківщини тривають. Порушуючи закони та звичаї війни, країна-терорист вночі застосувала проти цивільного населення Харкова та області каби, реактивні системи залпового вогню, артилерію та міномети. Дістали поранення більш ніж 20 цивільних громадян. Знищена і значно пошкоджена цивільна інфраструктура. 27 жовтня, 3:20, село Шийківка, Ізюмський район, КАБ. Пошкоджено токове господарство, майстерня, гараж, сільгосптехніка. 10:25, місто Куп'янськ, артобстріл. Пошкоджено будівлі приватного підприємства. 11:18, село Кругляківка, тип зброї встановлюється. Пошкоджено будинок. 20:40, місто Харків, Салтівський район, КАБ. Влучання у відкриту ділянку місцевості на території приватного домоволодіння. Частково зруйновано приватні житлові будинки, пошкоджено прибудинкові споруди, готель, багатоквартирний житловий будинок, адмінбудівлю. 20:45, Шевченківський район, КАБ. Постраждало шестеро цивільних людей. Зафіксовано влучання в будівельний майданчик. Пошкоджено багатоквартирний будинок. 2:10, КАБ. Влучання у лісосмузі. Пошкоджено житлові будинки. 2:18, Холодногірський район, ФАБ-500. Постраждали семеро людей, у тому числі 16-річна дівчина. Пошкоджено дев'ятиповерховий будинок. Частково зруйновано технічний поверх, вибиті вікна, пошкоджено газопровід. 3:17, місто Чугуїв, реактивна система залпового вогню «Торнадо-С». Горіло приватне домоволодіння, ще один житловий будинок пошкоджений. Дістали поранення 8 людей, серед яких п'ятеро дітей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
В районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку за минулу добу відбулося 4 ворожих штурми позицій наших захисників. На Куп'янському напрямку відбулося 20 атак окупантів. Сили оборони відбивали наступальні дії противника у бік Кіндрашівки, Сеньківки, Колісниківки, Кругляківки, Лозової, Загризового, Першотравневого та Вишневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.